Треба вантажити AESkyb. AESkyb на машину. Завтра будемо монтувати, будемо вантажити на машину і переміщати її для монтажних робіт, щоб замовник міг вже, в принципі, користуватися. Системи восьмикамерні, очищають каналізаційні стоки. Хто живе за містом, знає, тому кожен з тим стикається. Переважно за містом немає центральної каналізації і потрібно ставити якийсь там септик, біосептик, вигрібну яму. Вигрібна яма – то самий е, такий затратний матеріал. Спочатку він самий дешевий, а потім це капець, туди просто так от гроші улітають. Якщо хтось там мені розказує, що в мене вигрібна яма і в мене все в ґрунт тікає, то я вам скажу, що ви порушуєте закон і у вас ніяка не вигрібна яма. У вас просто яма, яка весь бруд, нітрати, нітрити попадають у прісну воду. А буквально тиждень тому, не тиждень, а в суботу були тут одні такі, одні такі збори, і був представник з водоканалу. Він особисто також сказав, що в всьому світі, у всьому світі є проблема з прісною водою. Це є правда. Тому хто, хто зливає свої стоки неочищені в ґрунти, то ви робите біду, ви конкретно. Треба очищати каналізаційні стоки або просто ставити вигрібну яму, яка є герметична, і викачувати асенізаційною машиною. Є два виходи. Так що будьте еко, це вісьмикамерна система, заходить брудна вода, витікає водичка, яка, ну, яка е, дуже подібна до води, як в озері, річкова вода. Запах від неї приємний, е, запах води. Ядовитого запаху немає. Будьте еко, працюємо з дві тисячі десятого року. Будьте чистої вам води.